So this is how we end up. Shades of blue and gray. I feel just like an empty bottle. My dreams are on delay. I just wanna climb on top of a hill and throw it all away, away. Take me far away before my mind spins off and I am all derailed, derailed. Just drive all the way to the rainbow's end. Just drive, and we'll never turn our backs again. So this is how we end up. The game is set to play. Every day remains the same now. One decision we obey.
Добрий ранок. <laughs> Ранок після дня народження. Яка в мене тут оранжерея, які в мене тут шикарні букети. Від друзів, то від друзів, від Мар'яни, від Соломії, то від мого чоловіка, то від Олени, моєї подруги, а то від Віки, то від сестри чоловіка з Канади. О, таке свято квітів. Я зараз, е, Софія встане, я вже так гарно ті букети порозкладаю по кімнатах, щоб воно було в кожному куточку, бо так гарно. Так тішуся, що страшне. <laughs> Так хотіла квітів, вже так давно квіти мені чоловік не дарував. <laughs> І тут вже стільки гарних букетів. Я собі сіла до дітей, до Софії в ліжко, вона ще спить там на моєму ліжку. Собі взяла каву, буду трошки з вами говорити. У мене вчора було день народження, двадцять дев'ять років. Я взагалі нічого не планувала на цей день. Е, просто звичайний день, звичайна п'ятниця, Матвій ще хворий, ще Софія в садку, Матвій до школи не ходить. І якось я така вже вимучена за ті останні тижні, просто вже така виснажена вкрай, нічого не хотілося. І дівчата, е, моя одна подруга мені написала, каже, що ти там плануєш? Я кажу, та нічого не планую, та буду вдома сидіти. Вона каже, в мене вихідний, я до тебе приїду, щось придумаємо, якось цей день проведемо. І ми отак записалися на мультик на десяту ранку. То вже якраз Матвія температури не було, то вже так він ще допиває антибіотики, в нього теж пневмонія. Я в попередньому відео казала, що в Софії пневмонія, то тепер Матвія пневмонія. Дуже штатив не беру, бо там Софія спить, не хоче шуміти. От, і, і ми сходили на мультик, так в кінотеатрі тільки ми були, нікого більше крім нас не було. Е, то дівчата зранку до мене прийшли з квітами, з свічку задула, все як має бути. Е, попили чай з, з тортиком. А потім ми думали десь піти поїсти якусь піцу і, ну, так як ми з дітьми, то дитячу кімнату, але подивилися, там боулінг є. І Матвій каже, мама, це боулінг, я там ніколи в житті не був на боулінгу, хоча насправді на, на боулінгу був і не раз. Ну, от, <laughs> у нього коротка пам'ять на такі речі, що там щось мама купила, десь зводила, він то скоро забуває. То ми пішли на боулінг, там так само людей, крім нас, там фактично не було, і трохи грали. А потім на вечір ще одна моя подруга так само після роботи каже, я до тебе заїду, щось там привезу, якісь суші, собі посидимо, щось там трошки вечір, щоб е, так розбавити, щоб веселіше було. До вечором до мене прийшла ще одна подруга, і ми ж так трохи повечеряли, посиділи, поговорили, і потім ввечері була ця доставка квітів. І то так якось приємно, то вже було від сестри чоловіка, від Віки. Віка, привіт. <laughs> Так що день в мене вчора був просто прекрасний. Так, трохи з вами поділилася. Я дуже рада, що в мене є такі друзі, які е, не тільки я для яких, а які так само і для мене. Яким не треба е, там спеціальних запрошень, якихось там свят, е, ресторанів, бозна чого, які просто мене люблять, які хочуть, щоб я не сумувала, які знають, що мені, можливо, буде важко в цей день. Просто приїжджають, просто є поруч, просто питають, що мені треба, питають, що би я хотіла, е, хочуть, щоб я була щаслива. І це дуже зворушливо, тому що я є таким другом, е, принаймні була до того, як я почала потребувати більше тої підтримки. Е, Я завжди була тим другом, який може приїхати серед ночі, привезти ліки з аптеки, побути з дитиною, щось допомогти, щось розрадити, приїхати в лікарню. І я, і чоловік, ми такі люди, що ми зривалися від любого дзвінка, і, і до нас можна було завжди звернутися в будь-якій ситуації. І це дуже приємно, що зараз, що зараз мені це вертається, і, і мене оточують такі гарні люди.
Може бути робопалець.
Угу.
Коли ми буде палець. Угу.
Куди ми їдемо? М?
Ми їдемо додому.
До лікарки! <laughs> Так?
Ми їдемо.
Їдемо контрольно, нарешті. Я думаю, що вже всі здорові, їдемо контрольно до лікарки. Послухатися і... Я надіюсь, що там нічого не наслухають нового. Так то ми по декларації в центрі Анни Мазуренко.
Усю
От, але там, якщо таке щось дуже раптове, термінове, то,
А там немає хіті. А там немає хіті.
<coughs> то там трохи тяжко записатися так от на вже. Е, так, щоб от, подзвонити і за годину приїхати. А веселка в тому випадку зручно, бо в них є і цілодобово.
Такий упа, може спати, а я можу так котиком, так.
Там е, на Чорновола ми колись були, то там взагалі цілодобово.
шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят
І вночі можна приїхати, якщо там щось і на вечір, і на вихідний. Не спам'ятаю, Матвій так завжди хворіє, що то на Новий рік, от прямо на Новий рік, що там дуже серйозно в нього там так само і антибіотики, і чуть не стаціонар, то на Різдво, <laughs> то на Новий рік, то точно на вихідні.
вісім, шістдесят дев'ять.
А завжди всякі проблеми починаються, коли...
Колеса є.
Та, коли якісь свята або вихідні.
Ми кудись.
Йдемо до лікарки, та? До лікарки.
Так.
І що? І далі холодно, мороз. Ліс такий голий, ніби сонце світить, а мороз страшне. Пальці, пальці крутить, холодно.
Я телефон. У мене має телефон.
Капюшону немає, та?
Ні, мене я. дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто, сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сім.
Помогти тобі? Ого, як ти далеко вмієш рахувати? Похвалюся вам подарунком для чоловіка на вісімнадцяте, на чотирнадцяте лютого. Такий замовила худі на застібці. То сумка чоловік дав попрати. Зібрала таке без утеплення на замку, бо він любить, щоб так на замку вдівалося, а не через голову. Я раніше думала, що е, військовим подобається, коли вони в цивільному житті, там, чи відпустять, чи його відписали додому, е, ходити в військовому, щоб було видно, що він військовий. А виявляється, ну не всі військові це люблять, їм набагато, ну, більше хочеться зняти з себе той піксель і вдіти щось, щось таке просте, не форму. Була ми в лікаря, Всі здорові, все добре. Хай би так було чим подовше. Ще мені треба трохи пропити залізо, щось підлікувати, якісь вітаміни пропити, бо якось за дітей завжди думається, а за себе думається в останню чергу. А потім, а потім нема сил, нема здоров'я, і голова крутиться, руки терпнуть, з ніг валишся. Вже так собі дала слово сама собі, що я дітей вже з понеділка в школу, в садок і буду щось трошки піклуватися більше про себе. Так, я зараз в епіцентрі. Мама Матвій хотів наклейки біля ліжка собі на стіну, такі з космосом. Я йому зараз тема космосу його цікавить. Бо в Софії котики, то я їй купила котиків, а космос було складніше знайти. От, і побачила такі наклейки на машину, світловідбиваючі, такі, е, ніби всі члени сім'ї, там сестричка, мама. <laughs> Це не зовсім мій, мій типаж мами, але інакше щось я не знайшла. І е, син. От, тобто ззаді якби вчепити і видно це світловідбиваюче, така більш привернута увага, що там діти в машині. Я от прийшла, щось татко там такий був, е, так само, не, не було нашого типажу татка. <laughs> І я подумала, що зараз стільки тих наклейок всяких на машину є, там е, паляниця, е, там, от, типу такого плану. Всякі різні наклейки, там слава З С У і так далі. І ніде немає наклейки е, такого плану, от, е, ну, я би, наприклад, е, та, хотіла, е, там наш татко, там татко в З С У, чи, чи сім'я там, ну, може це, типу, і в цілях безпеки, щоб якось там не, іде-, де, е, не було ідентифікації. Але з іншого боку, і так оці всі наклейки, вони і є ідентифікацією. Ну, тобто, там, не знаю. Так що не знайшла я такого варіанту, який би я хотіла. Будемо поки що втрьох. Такого, знаєте, всяке є, типу там доброго вечора, ми з України і так далі. А чогось такого, як про сім'ю, немає. Може, на замовлення щось таке можна робити, не цікавилася. А за чим я прийшла? Я прийшла собі на день народження вибрати подарунок. <coughs> Хочу, хочу якийсь гарний баняк, бо в мене індукція, і в мене є тільки одна така велика пательня для індукції. Решта все я використовую тільки газ. Да, ціни космос. Ціни космос. Це вже якісь більш адекватні ціни.
От я такого плану хотіла банячок якийсь невеличкий. Бо по факту такі великі я зараз не використовую, бо навіть якщо я там зварю великий баняк зупи чи борщу, чи розсолу, то ну, діти, я сама з дітьми, ми то не з'їдаємо. Ну, найчастіше це щось таке на один вечір зварити, зварити і з'їсти, і все. Якось так в нас виходить. Я вже вдома розпакувала свої подарунки на день народження. Е, я вже на самому небі від щастя просто. Це, напевно, той вік, коли ти радієш банякам. І дуже-дуже задоволена. У мене вже аж руки, руки сверблять щось готувати. Зараз піду куплю продукти і буду робити щось їсти. <laughs> Отак в мене вийшло два банячки, один такий менший на два літра. Тут якісь макарони варити, якусь бульбу зварити, таке. Цей такий трошки більший на зубку, чотири літри. І е, пательня маленька така, щоб якесь яйце вжарити. І черпачок загріти молоко. Діти в мене молоко кожен день, кожен ранок п'ють. І каші з молоком, і пластівці з молоком. Молоко в нас постійно на ходу. От, або якусь там підливку зробити. Дуже мені подобається. Вона, вона навіть пасує до моєї кухні. <laughs> Навіть пасує. Дуже гарно. Я ще от купила такі ще дві дерев'яна ложка, дерев'яна така лопатка і такі, що в мене були з салату. Але я їх використовую деколи і не тільки до салату, так щоб перемішати, а до цього, до готування. Ось така в мене краса. Краса весняна кухня з обновками. Матвій вже наклеїв свої наклейки, я йому дозволила самому то зробити. От у Софії котики такі. А це в Матвія. <laughs> Він всі наклеїв. Там було з двох сторін, я щось йому не сказала, що можна один перший наклеїти комплект. Ну, тобто, що не обов'язково всі зразу. Але Матвій вже так собі скомпонував таку гарну композицію і використав всі наклейки. Була тільки одна умова, щоб воно було тільки в межах його ліжка, більше ніде. От він собі тут спить. Там наша фотографія, бо Матвій засинає сам. Ну, зверху то я до нього вже тут не лягаю. А тут Софійка. Я її вкладаю, лягаю біля неї, потім йду спати до себе. Не послухав мене, але воно легко здирається. То ми десь краще сюди переклеїмо. Двохповерхове ліжко – це супер варіант. Ми вже от півроку користуємося, і якщо різниця в віці така між дітьми невелика, То це дуже зручно. Е, от, ну, наприклад, як ми лягаємо спати, ми лягаємо е, в один час, стараюсь так режим їм вирівняти, щоб вони в один час лягали. Е, вже коли хтось стає, то вже таке, головне, щоб в один час лягали. І Матвій йде собі наверх, у нього тут своє світло є. Він собі тут може якусь книжечку полистати, може собі намалювати. У нас є такі тут такі е, планшетики. Зараз. Такі, що можна на них малювати. Він собі тут малює і там щось зі мною говорить собі і засинає. От. А я собі тут внизу з Софією лягаю і її вже вкладаю спати. Буває таке, що сплять до ранку, е, буває таке, що приходять, частіше приходять до мене, але то нормально. В їхньому віці я вважаю, що це нормально, коли вони... Мені головне, щоб вони вкладалися в себе в кімнаті, на своїх ліжках, а вже вночі там можуть до мене приходити, якщо їм щось приснилося, або якщо просто проснулися і хочуть заснути. На цьому буду з вами прощатися. Вже щось буду на своїх нових баняках готувати вечерю. Дякую, що дивилися до кінця. Відео таке вийшло, як на мене, дуже насичене. Там, де я знімала в Епіцентрі, там трохи звук поганий, бо я щось забула вже, як то знімати. Десь в торговому центрі, де на фоні музика грає, щось там оголошують. І я щось тихо говорю, бо люди, ну, люди навколо. Так що буду на наступний раз робити вже якусь таку начитку на, на ті кадри. До зустрічі у нових відео. Бережіть себе!